А сьогодні я збираю шафу в кольорі, який подобається особисто мені. Я собі взяв таку додому. Звісно, що в нас з часом оці кольорові вподобання, вони змінюються. Але от на зараз мені дуже подобається дерев'яна текстура, теплі такі приємні кольори. І сьогодні я збираю шафу в розмірі метр п'ятдесят довжина, глибина шістсот і висота два сорок. Колір дуб крафт золотий. Як завжди, полички у нас в серії Віват або зліва, або справа. В цьому випадку попросили люди зробити справа, з правої сторони, і тут буде дві штанги для одягу. Тепер вже можу вам показати внутрішнє наповнення шафи, як вона вже виглядає. А виглядає вона дуже файно. Колір такий шикарний, шикардосний. Біла задня стіночка в нас завжди, тому що в шафі має бути світло, а не темно, щоб ви, не дай Боже, не вділи сорочку свого чоловіка або навпаки. Ось така шафа у нас виходить. Віват, мабуть, одна з найпопулярніших моделей, які замовляють. І зараз ставлю фасади.